8 мільйонів українців не задіяні у суспільно корисній праці. Роботи під час війни для цілої нації більше, ніж по горлянку. 7 мільйонів українців за кордоном. До кінця року інфляція пришвидшиться до 9,7%, а на початку 2025 року тимчасово перетне позначку 10%. Світовий банк і інші інституції говорять про те, що економіка України наступного року навпаки зростатиме не більше як на 2%. Тому що зарплати в нас дійсно зростають через дефіцит робочої сили. Дуже багато кваліфікованих людей поїхало. Економіка зараз тримається на дешевих робочих руках. На зовнішня допомога цього року становитиме 41,5 мільярди доларів. Крути, не крути, а на виході, як розбалансували економіку, як вона пішла в рознос, так вона і не зупиниться, поки не зміниться влада і принципи формування влади. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Влада? Ні, дурдом веселка». Чому, власне? Та тому, що читаю повідомлення від Міністерства соціальної політики. І там є звертання до українців про те, що вони повинні працювати після 60 років, що ця робота дозволить наповнити пенсійний фонд і збільшити виплати в майбутньому. А те, що у людини, можливо, від заробітної плати просто не вистачає коштів на оплату комунальних і оплату ліків, бо <laughs> 50 плюс – це трошки дивна історія. Але потім читаємо звіт замміністра економіки. І цей чиновник говорить про те, що 8 мільйонів українців не задіяні у суспільно корисній праці. Тобто в нас 8 мільйонів вільних рук, які могли б бути дуже корисними під час війни. Ремонтувати бронетехніку, варити якісь там, зварювати якісь трали для розмінування, чи якісь, ну, врешті-решт, буржуйки на передову, чи ще щось. Тобто роботи під час війни для цілої нації більше, ніж по горлянку.
Але одна з головних вад нинішньої влади в тому, що вона наскільки змістила баланси, тобто вона розбалансувала всю систему життєдіяльності. І от ми пригадуємо соціологію в очікуванні змін в Кабміні. Потім Зеленський попризначав цілу пачку, ми пригадуємо, що там уже доходило до того, що Кабінет міністрів був неповносправним. Потім він попризначав міністрів, ну, не він, а по суті він натиснув на більшість парламентську і, звичайно, все це проголосувалося, там попризначалося. Нові віце-прем'єри, все кадрові перестановки. Але чи хтось відчув ці зміни на власній кишені? Насправді, ті диспропорції, які зараз вчиняються, вони дійсно до певної міри підвищують вартість робочої сили. І якщо навіть влада нас буде в найближчому часі запевняти, що от зарплати виросли, стали вищими, ніж до війни, то чекайте, а яка кількість людей не задіяна в суспільно корисному виробництві? Війна – це ж війна. Війна спалює ресурси. Навіть попри те, що зарплати військових, а потім і через дефіцит робочої сили зарплати зростають. Але як воно ув'язується? Отут одна логіка. 7 мільйонів українців за кордоном. Ну, звичайно, що це жінки фертильного віку, жінки з малими дітьми. Ну, я не думаю, що з 7 мільйонів більше 2 мільйонів могли б працювати. Але коли виникає цифра 8 мільйонів незадіяних робочих рук, і тут же звернення від Мінсоцполітики, що українці залишайтеся на своїх робочих місцях. Так от комедія то в тому, що робочі місця 50+, це ж, по суті, дуже це копійчані робочі місця. І люди заробляють реально там, ну, тільки на забезпечення прожиттєвого мінімуму. От Ніна Южаніна в себе на ресурсі, на телеграм-каналі публікує <laughs> звіт, інфляційний звіт з макроекономічним прогнозом на 24-26 роки. Вона так зробила дуже коротку вижимку, дозволю собі зачитати, бо вона як професіонал, вона перлини, так би мовити, витягла. Але спойлер для початку: враження, що прочитала казку, ні більше, ні менше. Але тепер ті тези, які вона, ключові моменти, які вона вийняла із цього звіту. До кінця року інфляція пришвидшиться до 9,7%, а на початку 2025 року тимчасово перетне позначку 10%. Однак уже навесні 2025 року інфляція почне знижуватися. Другий пункт. У 24-26 роках економічне відновлення триватиме завдяки стимулюючій дії державного сектора, нарощуванню врожаїв, відбудові енергетичних потужностей, зростанню доходів домогосподарств і стійкому зовнішньому попиту. Прости Господи, це мрія. Ще один пункт. НБУ поліпшив прогноз зростання валового продукту на 24 рік до 4%. Раніше було 3,7, ну, ще раніше навіть 3,4 було. Але, наприклад, Світовий банк і інші інституції говорять про те, що економіка України наступного року навпаки зростатиме не більше як на 2%. Хоча НБУ запевняє, що зростання пришвидшиться до 4,3-4,6%. Ну, на наступні 2 роки. Далі, оце найцікавіше, зайнятість заробітні плати поступово збільшуватимуться через нестачу кадрів і відповідне посилення конкуренції заробітників з боку бізнесу. Та бізнес вже платить, але, знаєте, от для мене, ну, взагалі в світовій в економічній науці ключовим поняттям є продуктивність праці. І отут ми потрапляємо в дуже дивну пастку, тому що зарплати в нас дійсно зростають через дефіцит робочої сили. Натомість дуже багато кваліфікованих людей поїхало. Це означає, що в нас в основному економіка зараз тримається на дешевих робочих руках. Все одно дешевих. І для зростання економіки нам реально потрібна роботизація, нам потрібно, ну, технологічний ривок. Але, по-моєму, основні робочі місця, які створюються на сьогоднішній день, крім оборонки, це якісь дуже дешеві копійчані робочі місця, і вони, врешті, і зарплати на цих робочих місцях не такі високі. Тому, з одного боку, ну так, дефіцит робочої сили, це значить вища плата, але якщо вища плата не забезпечує продуктивності праці, тоді ми потрапимо у що? Інфляційний виток.
Ну і ще одна зовнішня допомога цього року становитиме 41,5 мільярди доларів, а в наступні роки близько 38 і 25 мільярдів відповідно, рік за роком. Базовий сценарій макропрогнозу побудований на припущенні про поступову нормалізацію умов функціонування економіки, що, зокрема, сприятиме поверненню вимушених мігрантів і зростанню інвестицій. Люди добрі. Ну це дійсно, я думаю, що це звіт, який цікавий тим, що він повинен сподобатись Зеленському, втішити його, підвищити його самооцінку. А хіба ви не помічаєте, наскільки зросли продукти харчування? Якось в 10% інфляції це не вкладається. Ну не вкладається, розумієте? Я розумію, що в нас є сезонне зростання продуктів харчування, але кілограм сиру $10. 11, 12. Я розумію, що польський сир дотується Євросоюзом, але польський сир дешевший. Польський сир в наших магазинах. А тепер дивіться, чим дорожча продукція, тим, ну я розумію, люди вимушено будуть її купувати. Держзакупівлі для війська велику частину справді по високих цінах заберуть, але це означає, що війна нам буде ще дорожча. Тобто всі бюджети, які позакладалися на війну, при зростанні інфляції, при зростанні акцизів, при зростанні собівартості пального, все це буде здорожчуватися. І потім ще контрольний в голову – це тарифи комунальні. І от крути не крути, а на виході, як розбалансували економіку, як вона пішла в рознос, так вона і не зупиниться, поки не зміниться влада і принципи формування влади. І найважливіше – підзвітність влади. Підзвітність. Монополія завжди призводить до високих цін, низької якості і великого злодійства. Ми вже це бачили, як казав Кучма, це вже було. Це вже було.
Звичайно, що показники інфляції не вбивчі, а долар ніби не обвалюється, та й доларом у нас люди масово ніби не козиряють на кожному кроці. Але разом з тим і дихати економіці неможливо. Неможливо. Гетманцеви перемогли економіку. Але Нацбанк пише дуже бравурні оптимістичні звіти. І з цим нам треба щось робити колись по війні. Спочатку треба перемогти. Дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять для захисту країни.